Друзі, дивіться, яка нам трапилась українська кераміка. Ще поки не визначився, але мені здається, клеймо це знайомим. Не можу, правда, на пам'ять вам сказати, хто це є, може, підкажіть в коментарях. Такий півник. Скоріше за все, тут був корок, але його наразі немає. Його висота, як ви бачите, досить великий, 28 сантиметрів. От, стан прекрасний. Має отут таку дрібну подряпинку, можна підмалювати і буде не видно. Я продаю все з дефектами, нічого не приховую. От. Тут можна наливати, він прикрасить ваш стіл. Якщо цікавить, зараз в наявності у раритетному Львові. Якщо ти придбають, так, то буде в нашій стрічці Інстаграму.